Барбарис красунчик такий, карликовий, сяє на сонечку. І беріс вічно-зелений красунчик. Ще тільки висаджений, тому що не такий густенький, такий великий, але все одно квітує. Ось дивіться, яка абрієта цікава. Вже такі квіточки вже оцвітають, а прирости такі не тільки варігатні, а прям такі кремові. А як гарно квітує ця мила живучка кріспа. Дивіться, які в неї синенькі квіточки. Такі ніжні. Та й вона й сама по собі цікава рослинка. Дуже подобається нам. Гвоздичка добре перезимувала і має ось-ось розквітнути теж. Є такі он бутончики в неї. А це бузина Мадонна. Красуня. Да, буду її розріджувати. Густенька ця в мене трояндочка. Угу. Загущена така. А це ще одна народна з ринку. Красуня. Яка. Я її прямо під самий до землі прям підрізала її. І ось вона випустила молоденькі пагонці свої, листочки нарядні. Побачимо, надіюсь, її квітування. Ця красунечка теж добре наросла. Теж буду її розріджувати, рідше робити пагонці, які більш сильніше залишу, ті, що йдуть назовні, щоб легше було кустику. Ось другий рік у мене красота.
Цю не треба розріджувати, вона йде одним таким стовбурком і в різні боки пагонці. Хтось уже їсть мою гортензію древовидну, поїдяна. А ця в порядку, цю ніхто не їсть. Живенька. Ось дерен елегантісіма. Бутончики є. Ціленький ще, поки ніхто не гриз. Це другий. І вже трошки теж хтось угощався, пригощався добре. Будемо обробляти, мабуть, теж. Дівчатки, ми зимою так активно скуплялися у Романа Данилів такими малесенькими саджанцями по одній ніточки такої вусику, такому торчащому по 35 гривень. А ну кажіть, у кого теж, дивіться, як розпустилася метасеквоя, клен. Дивіться, які в нього листочки гарненькі. У кого ще таке є диво? Показуйте. Порадіємо разом з вами і вашими саджанцями. А це ось у березні, перед холодами цими морозними, висадили один прутик яблуньки. І вже які листочки. Це папіровка. Вже випустила листочки. Ось іще ближче. Дивіться, буде квітувати. Побачимо його квіточки нашого бояришника на штамбі. Ще дуже подобаються мені <clears throat> білі тюльпани. Дуже нарядно вони так виглядають на клумбочки. Також не відмовлюсь від яскравих жовтеньких, таких сонячних красунчиків. Які дива все ж таки творе природа. А це знайшла такий грибочок. Ось іще такий грибочок теж. Той меншенький, а цей більшенький. Теж виклали його поки на пеньочок у наш ротарій.
Ой, дивіться, як бузок квітує. Білосніжний, білосніжний. Ще повністю не розпустився, но от-от-от. Чудові сережки у ліщини Red Majestic. А ось так гарно квітує морщиніста калина. Такі в неї крупненькі цвітоноси. Цей вже оцвітає, а той ще ні. Ще з біленькими квіточками. Яка насищена така бордового кольору, такого глибокого скумпія. Красавиця така. Такі листячка нарядні. Дивіться, ще яке огромне молоділо. Яка трояндочка кам'яна. Така огромна, велика така. Доброго дня, наші дорогенькі, любі гості і наші підписники. Ми отримали посилочку з рослинками, щоб прикрасити наш прудик. Зараз будемо відкривати. Достали наші рослинки, вони були дуже гарно упаковані, акуратненько в ящичок поставлені. Ось ще такі пакетики такі ще, щоб нічого не пролилося. А це, дивіться, подаруночок. Такий гарний подаруночок. Ну що, будемо це все висаджувати. Якраз сонячна погода гарна. Трошечки прикрасимо наш прудик.
Ось сама найкраща красоточка наша німфея Пінк Опал.
Так, ось назва написано тут.
Так.
Ось так. Наступний.
А це іріс різнокольоровий Dark Aura или Аура, ще точно не знаємо.
Так, ось теж тут назва така.
Да. Угу. Потім калла водяна, оце в нас калла, і рогоз. Назва цієї рослинки в подарунок не знаємо. Ну, така цікава. Цікава рослинка.
Ще й з квіточками вже.
Угу. Що це таке? А це ситник.
А тепер ці.
Прудик наш очищается, становится более прозрачным, чистым. Ми вже його так не каламутим. Видно, даже німфейку вже видно, її горщичок. Вот, і ще чуть-чуть, еще немножко, и будет такой чистенький-чистенький. Камушки видно, ракушки.
Кустик бересклету.
Це все я вам знімаю карликові, невеличкі барбариси.